Вітаю, я Руслана. Хочу розповісти вам історію відвідування секонд-хенду. Це був день завозу, економ-клас, 419 гривень за кілограм. У цей секонд я ходжу рідко, але він мене дуже порадував. Перш за все, великим вибором сумочок, тобто значно більшим, чим, наприклад, у попередніх секондах. Так, тут вони також багато і шкірозамінника, але в досить в кращому стані. Ось такий із шкірозамінника рюкзачок, він такий цікавий, коричневого кольору, але гарний, ще досить можна походити з ним. І ось така цікава сумка була. Це в нас також шкірозамінник. Цікаві шопери, мені дуже сподобалось з тою дівчинкою. І була ось така рожева сумка, також шкірозамінник, але вона нова і всередині такого золотавого кольору. Досить красиво. Ось ця сумка привернула мою увагу своєю шкірою, грубою, досить груба і красивий колір, і досить гарним станом. І ось така ще була, вона із шкіри, але вже побувала у носінні. Була красива така рожева, шкірозамінник, тобто замша, але не натуральна. Ось така сумочка, шкірозамінник, в хорошому стані. Це також була шкіра. І такий хороший рюкзачок красивий. Також попався Тед Бейкер, оригінал, шкіряний. І я ось бачу всі логотипи, всі лого присутні навіть на змійці. Навіть змійка, хоч і була в носінні, але досить гарна і функціонує. Усередині, бачу, також є написано, що це Тед Бейкер і що це шкіра. Дивилася його, крутила, а вже ж він досить уже добре був у носінні, стан ось такий, але його ще можна реставрувати, і ця сумочка ще довго послужить. За ким я дивилася ще на інші сумочки, то скажу, я вже її коли повернулася, щоб просто подивитися ще раз, її вже не було. Хтось її ухопив для реставрації. І це не дивно, адже вона ще досить в хорошому стані. Потрібно лише пофарбувати.
І буде радість. Ось така красива сумочка, ніжна, трошки магніт погано там функціонує, а сама вона досить хороша, красивий колір. І знову я повернулася до цієї сумки, я її роздивлялась, дивилася, вже відкрила. Дивіться, яка вона груба, але це і незручно, вона така задубініла. Така вона офісна, немов сумка, для паперів, щось таке. Хоча для певних стилів і підійде вона, тому що гарна кольором і такі ці кармани, кишеньки досить гарні. І в нас така от досить в гарному стані. Да, бретель досить в гарному стані. Наступне, що мені попалось і мені сподобалось, це ось така сумочка, клатч. Там всередині був ланцюжок, це шкірозамінник, зміїний принт, і він досить функціональний. Ось він, получається, відкривається ось тут, а в нього ось така металева ручка. І ось відкривається він ще з іншого боку, що досить багато що можна туди понакладати. Але і за ручки, і ланцюжка ця сумочка досить важка. І був ось така сумочка, клатч. Це в нас також шкірозамінник, але досить гарний, під замшу, гарного кольору, гарно функціонує магніт і досить так гарненько виглядає. Був ще і шкірозамінника така от, це чоловічий косметичка, чоловіча косметичка. Досить в хорошому стані. І така велика, вмістка, змійка функціонує. Також дуже багато було, там зі 6 штук, десь так, ось таких от бананок. Вони всі нові. Цікава ось така хутряна сумка від Перуна. Штучне хутро, а вже ж, але так цікаво виглядає, дещо в носінні видно було. Усередині це досить видно. А наступна річ дуже привернула мою увагу. Дуже красива, така незвичайна, крутила-вертіла. Це в наш шотландський, тобто як гаманець, це шкіра.
Всередині, тобто ось так, місткість така її, і ось так ось защібається. Поруч був чоловік, який в цьому розбирається, і він сказав, що він дещо там поламаний. А це от дуже гарний, хороший шкірозамінник. Він такий м'який і такий яскравий. Сумочка досить оригінальна і гарна, яскрава. От дивимося, по чому сумочки вийшли, і виходить, що 205 гривень. Зміїний принт та важка, і дивимося далі вже більш таке. Це в нас шарф Едінбург, чиста вовна, м'яка, дуже приємна. Ось такий от у нас шарф, косинка, платок. Дуже мені сподобався принтом, цим малюнком. На жаль, не було складу і він весь був у плямах. Отам, де біле, там були досить жовті великі плями. Але дуже красивий платок. Далі ось така нічна сорочка, дуже хороша. Маленький розмір, але якість просто чудова. Це мережево, воно таке красиве і таке якісне, що воно досить довго буде функціонувати, носитися буде і носитись. Ще й тканина модал і котон 50 на 50, що є дуже приємно до тіла, і колір красивий. Були ось такі дві футболки, які я запримітила. Ну, мені потрібні, я купую там по одній штучці буває. Мені потрібно для сина, для батька, для брата. Придбала я ось цю таку для сина. 100% котон, ось такий надпис. Далі йдемо приміряти речі. Від H&M ось така проста лаконічна блуза. У нас тут 50 віскози і 50 котону. Дуже зручна і проста, і невагома. Тут вже ж вона не поглажена, але дуже приємна. І сіла на мене чудово. Далі сукні. Ось така сукня яскравого кольору від H&M. І тут на 100% котон. Ось так вона на мене сіла. Гарний дуже колір, дуже приємна до тіла. Наступна сукня такого красивого коричневого принту. Вона в нас довга. У нас вона із котону. І ось так на мені вона сидить.
Далі чимось подібна буде ось така сукня. Вона також довга, але вона в нас із віскози вже. І вона така от, ця більш вільніше сіла, але вона набагато довша така, тобто на вищу дівчину. Велике декольте таке. Сукня непогана. Далі хочу приміряти ось таку сукню. Мені сподобався дуже принт, ось ці малюнки на цій тканині і її якість. І також хотіла подивитися, як вона на мене сяде. Ось так. А вже ж я знала, що воно буде на мене отак сидіти. Але мені хотілося трошки поекспериментувати. Тканина чудова, і я вирішила взяти ремінець, на жаль, він на мене буде маловатий, і ось таку сорочку. Сорочка красива, така смужка, мені до вподоби. І ось так я вирішила змінити спосіб носіння цієї сукні. Як ви думаєте, так можливо ходити? Мені подобається ось так. Виглядає досить непогано. Можливо, сорочка інша, вже ж потрібна, більший розмір. Наступна ось така сукня, досить така вона об'ємна, велика. Одразу скажу, я її примірила, але я вам її не покажу, тому що вона на мене сіла дуже, негарно. Але тканини тут не пошкодували. І це в нас віскоза. Далі ось така сукня тоніка. Сподобалась мені ось така її функціональність, що можна регулювати ось ці тканину ось так на бретелях. Це досить цікаво і було хотілося подивитись, як це буде виглядати. І ось так. Пошив трошки там вже є. Нитки стирчать, але це все можна виправити. Тканина досить приємна, легка, зручна, це віскоза. І хочу ось таку сорочку Ted Baker. Це 50 у нас котон і 50 льон, що є дуже чудово. І сама вона досить така гарна, сама ось вона така цікава.
Вона не мого розміру, але як я можу її вам не показати? Такі от гарні в нас кишеньки, дуже гарна тканина. Вона така і цупка, і така, ці волокна видно гарно. Далі хочу приміряти ось таку сукню рожевого кольору. Ось така вона легесенька, там є такий бути поясок до неї. І нічого особливого у ній такого немає. А от у наступна сукня – це, мабуть, любов. Ось така вона красивого кольору, також красивий принт. І саме найкраще вона на мене сіла. Чи це тому, що в мене загоряються очі на зелений колір, але дійсно вона на мені зручно сидить. Я це і відчуваю, я це бачу. І вона гарна. Я любуюся, красуюся в ній і вирішила накинути ось таку сорочку. Вона також трохи замаловата на мене, але підходящий колір, такий оливковий. Це в нас також льон і котон. Дивний трошки рукав, мабуть, ну да, на довший. Це ж з чоловічого відділу сорочка. На довші руки. Але гарно. Далі приміряти хочу ось таку з муслінової тканини, вибачаюсь, сукню від ASOS. Тут тканини не пошкодували. Тут можна пошити ще зо дві, а то й зо три сукні. Вон дивіться, стільки її є. І це ж натуральна тканина. І ось так вона виглядає на мені. Єдиний недолік – це її спинка. Її просто вона відкрита. А вже ж для інших дівчат, які можуть не ховати свою спинку, це є недолік. Не є недолік, а для мене так. Тому я думаю, можливо, носити можна так цю сукню. І це досить зручно і досить гарно.
Ось ця сукня привернула увагу своїм шовком. Це, до речі, преміум-сегмент і досить дорогі сукні цього бренду. У нас тут підкладка ацетат, зверху шовк, такий ніжний, красивий. Далі ось така сукня привернула мою увагу від Бохо. Тут хороший склад, льон і віскоза. Вона отака, от бачите, на пояску на талії, що затягується, такі є гудзички цікаві. Тобто котон був 50. І ось так хочу показати трохи вам її здалеку, поки є змога. Ось такий ремінець я тоді приміряла. Він на мене був малий, але це шкіра, досить ще непоганий. Він був у вжитку, ним користувались, це видно, але ще він може прослужити. Ще попався ось такий шарф, також із вовни. Далі хочу показати ось таку блузу. Вона мені дуже сподобалась своїм принтом. Ось такі птахи, такий колір. Є трішки мережево, але в більшості мені увагу привернули ці птахи. А це в нас сукня, я її, на жаль, не можу вам показати в повному обсязі, тому що ззаді мене стояла людина і я не могла добре відійти. Дуже красива, це льон, красивий принт, китайсько-ірландський дизайнер. Далі хочу приміряти ось таку сорочку. Це в нас ліоцел і поліестер. І до неї такі джинси, вони також складаються із котону і 27% поліестеру. Вони такі досить тягнуться, красивий білий колір. І такий образ. Досить все зручно, комфортно. Тут я ставлю плюсик. Мені це сподобалось. Ну, дещо рукава, але я думаю, там все добре.
Далі ось така блуза, 100% льон, красивий колір. По ній видно, що вона була у носінні, вже дещо є втрачений колір, але 100% льон і досить гарний колір. І такі штанці. Тут у нас льон і віскоза. Штанці дещо маловаті, а от блуза хороша, досить гарно і зручно. І досить гарно все прикриває. Наступне це ось такі от в мене капрі чорного кольору. Тут у нас льон і такі блуза жовта, тут льон, віскоза, котон. Тут навпаки гарно капрі знаходяться. А от блуза дещо мене в животі обтягнула, але колір дуже красивий і там такий цікавий внизу пошив. Наступні штанці така як муслінова тканина. Тут 65% поліестеру, решта котон. І 100% віскоза – це у нас ось ця блуза. Красивий такий колір. Я її просто, вона пом'ята, вона дещо нерівно лягла, тому здається, що один бік якийсь довший, але вона насправді все з нею там добре. Досить зручно, комфортно в цьому образі. Хочу приміряти тепер ось такі штанці. 100% віскоза. Вони такого от принту цікавого, тканина дуже м'яка, приємна. Я думаю, в них буде дуже комфортно. І до них я взяла ось таку сорочку. Неозброєним оком видно, що це льон 100%. І цей образ самий-самий приємний. Саме який мені впав іменно, до душі, що мені сподобався. Штанці особливо. Далі ось така от блуза такого принту, 100% віскоза. На жаль, бірка зрізана, але я відчуваю це вже на відчуття. Вона зручна, приємна. Наступне, що хочу показати, цю сумку. Привернула своїм кольором. Всередині ось така синя, зверху така от жовто, яскрава. Фурнітура в гарному стані, ручки також. Єдине це шкірозамінник. Ось такі штанці 109 гривень. Далі дрібнички.
Чи це запрошувальні листівки, чи це просто розповідь, що буде людина коштувати на якомусь празднику. Але гляньте, які шрифти, ці надписи. Марія, як красиво написано. Було багато таких листівок і майже всі чисті, лише пару імен було. І їх було так, ну, гарна така стопочка. Далі пазли. Ось такі пазли були. Не знаю, хто ризикує купляти пазли. А якщо ризикуєте, то скажіть, будь ласка, чи всі пазли є на місці, чи ви склали щось. Далі були ось такі вішачки різні. Я нещодавно для себе купувала ось такі, що для штанів, для спідничок у Аврорі. Тут були деякі поламані, а деякі ще досить в непоганому стані. Ось це я не знаю, що це. Воно ось так заплуталось. Спочатку я думала, що це просто якісь такі от ленточки, але це щось таке прив'язане. Я не знаю, що це, воно ось так от висіти повинно чи що. Було багато чого. Були ще якісь такі підставки, мабуть, я думаю, для келихів, можливо, для кружок із чаєм. Вони такі були пластмасові, це пластмас, але їх також було досить багато. Далі хочу все ж вам показати пазли, які були картини, тому що там були досить великі, масштабні. Особливо мою увагу привернула ось ці, тому що в мене це є асоціація з моєю вишивкою. Такі от подібні картини створює американський дизайнер Хаєт, тобто створює схеми, по яких вишивальниці вишивають. Ось такі от є подібні, це називається полички, ось це вишивають дизайнери, вишивальниці. Ось такого розміру вони виходять приблизно. Ще створює Хаєт замки, ось такий я вишиваю. І він буде десь приблизно ось такого розміру. Дякую за ваш перегляд, за ваші коментарі, вподобайки. До зустрічі!